Якби наші камери могли передавати запах, то ви б його відчули, адже в нашому ефірі традиційна рубрика про шкільне харчування. Час, коли ми перевіряємо, чим годують Дніпри, дітей в закладах Дніпра та розбираємося по всіх інгредієнтах.
Та сьогодні ми підготували для вас новинку. Замість нашого постійного гостя Михайла Торощина запросили долучитися до бесіди незалежного експерта та ще й лікаря-дієтолога, нутриціолога. Отже, Надія Мазепа, лікарка-дієтолог, нутриціолог, на зв'язку з нами. Вітаємо вас, пане Надія. Пані.
Вітаємо.
Доброго дня.
Чудово виглядаєте, надзвичайно просто. Ви знаєте, я завжди, коли бачу нутриціологів, чомусь якесь тепло проходить по моєму тілу. Я поки що не зрозумів саме чому. Можливо, нутриціологія – це яка частина і мого майбутнього також.
Можливо, справа в чомусь іншому.
В нас сьогодні, чи бачите ви взагалі, що в нас, ну, нас, бачите?
Бачу.
А тепер ми просимо, друзі, показати, що на нашому столі тут, тому що їжу нам вже принесли. Хто може це зробити з колег? Ось, там є спеціально підготовлені люди. Отже, дивіться, ми бачимо ось тут тарілочку. В ній ми бачимо капусту.
Мгм.
Я присів, треба тепер привстати.
Бачу.
Ми бачимо капусту, ми бачимо зелений горошок, ми бачимо хліб
Угу.
Цільнозерновий,
цільнозерновий із сиром, ну і морква.
моркву ще.
Все це вже підготовлено, спеціально приправлено олійкою. З боку моєї колеги, Діанка, омлет, макаронні вироби та, окрім зеленого горошку, тут ще є і жовта кукурудза.
Так, продемонструю, Дмитре, щоб тобі не доводилося.
Отже, питання. Чи взагалі гарний це ланчбокс для наших сьогоднішніх школярів? Чому сьогоднішніх? Наших школярів загалом. І чи вистачить цієї їжі, аби повністю, з боку, знову ж таки, вашої точки зору, чи достатньо це для того, аби забезпечити енергію та поживними речовинами дитину? Дитину.
Ну, дивіться, я буду говорити як експерт. В цій сфері я працюю вже одинадцять років і також маю практику складати меню для діток в садіку. І що хочу сказати. В основному дуже багато лікарів, дієтологів, дуже багато медсестер-дієтологів, які складають для садочків, для шкіл, вони керуються стандартами радянської дієтології. І на сьогоднішній день ми ж розуміємо, так як медицина, так як фармакологія і всі взагалі науки йдуть вперед, так само дієтологія, нутриціологія, вона вже давним-давно стартанула вперед і є певні такі корисні, хороші зміни в сторону здоров'я. Адже нутриціологія, дієтологія – це профілактика, це про здоров'я, тобто це про відновлення. Тому, тим паче, для діток ми якраз зараз все це розберемо. Дивіться, те, що ви показали, скажіть мені, чи в цьому В ланчбоксі є е, омлет, так як було е, скинуте мені меню. Чи його зараз
Так, тут
Так, так, так.
немає?
є омлет, він є.
Ага, він є. Тобто те меню, яке ви мені скидали, воно у вас зараз на даний
Так, на сто відсотків все відповідає дійсності, але це лише не в ланчбоксах все лежить, а вже на е, красивих білих тарілочках.
Єдине, що макарони без соусу, відверто.
е, я
Ще груша є, ми про грушу не сказали, ось вона там за чашкою.
за, за чашкою, я бачу. Е, добре. Ми зараз розберемо все детально і я об'ясню, що можливо відкоректувати в цьому меню. Бо насправді, якщо брати, я завжди кажу, з більшого зла менше, то е, оце меню, яке я бачу, яке ви мені скидали заранше, і я його проаналізувала, деталізувала для того, щоб сьогодні з вами його детально розібрати із нашими глядачами. Е, і донести от цінність того здоров'я для дітей. Е, і харчування, яке напряму впливає, скажімо так. І е, зараз я хочу е, сказати, що це меню, воно має зміст, воно має е, такий от якби зміст для здоров'я дитини, так? Але що би я тут відкоригувала, оскільки є там вже підраховані білки, жири, вуглеводи е, для раціону дитини, і е, це меню, воно йде в сторону е, високої вуглеводності. Тобто, якщо ми розуміємо, що людський організм, дитини організм і взагалі всі живі організми, вони складаються з води, з білків і жирів, і це є основні такі матеріали, які будують наш організм, імунітет, то ми маємо від того відштовхуватись, що те, що будує наш імунітет. І, звичайно, дивитись на тарілку, і що, чи є, чи є ті продукти, які будуть будувати. Тобто в нашому раціоні є омлет, є, але його там в кількості, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят грам, правильно?
Е, пані Надія, ви знаєте, мені важко сказати, я довіряю тій інформації, яку нам також надали, ну виглядає він не дуже великим. Якщо моя колега пані Діана знову зможе продемонструвати, може подивитись.
Ну, дуже великий. Я просто, я просто деталізувала меню, так, і хочу сказати, що в плані білковості цей раціон дуже бідний. Він є дуже бідним, і тут би я додала, звичайно, омлет трошки більше, можливо, навіть до ста грам. Адже для дитини, ростущої дитини, розрахунок білків на кілограм маси тіла один і п'ять — два грами на кілограм маси тіла. Тобто, значить, в цьому сніданку
Це на, це на один прийом, так, їжі?
Так, це на один прийом, тому що дитина росте, і їй навіть більше чуть-чуть треба їй, білко, білкових продуктів, чим дорослому. Але питання в чому? Питання в тому, що ці білки, ці жири, тому що навіть той же омлет, це і білки, і жири, вони мають дуже добре пере-, перетравлюватися організмом дитини, тобто травною системою. І тут якраз супер вступає в дію наше, наш салат, той, який ви показали, ідеально, ідеальне таке поєднання і заправлений він, правильно?
Так.
Так, він заправлений.
Тобто це ідеальне поєднання. Що б я зоставила ще з цього меню? Я би зоставила кусочок цільнозернового хлібу, так як це будуть ще доповнюючі вуглеводи. Але е, я ще хочу сказати, що в овочах теж є вуглеводи, в фруктах теж є вуглеводи. Це теж ми маємо враховувати. І що б я скоректувала в цьому меню, оскільки це, це, це буде в більшу сторону вуглеводів приводити, і в більшу сторону крохмалистих продуктів, які шкідливі насправді для організму дитини, це макарони. Тобто я би з раціону макарони забрала або хоча б зменшити в об'ємі.
Пані Надія, що замість макарон? Ми ж розуміємо, що макарони сюди додаються, по-перше, через їхню доступність, по-друге, через те, що діти їх люблять, по-третє, через те, що це об'єм, який допомагає наповнити дитину їжею, якщо казати вже зовсім просто. Що замість макарон? Що ми потр-, що потрібно зробити? Збільшити кількість салату. Якого саме? І ще одне питання навздогін. Я перепрошую, що їх так багато. Як, ну, е, загалом зробити так, щоб усім дітям було вдосталь цієї їжі? Тому що діти різні. Як ви сказали, вони ростуть і ростуть по-різному. Є, е, діти повище, є поважче, є полегше, а порції у всіх однакові.
Отож, порції всіх однакові, і тут, звичайно, якщо в індивідуальній роботі ми можемо коригувати це, ну, ми можемо це коригувати. Коли це отак в садиках чи школах, то треба яку, якусь золоту середину обирати. І ви дуже правильно відмітили, що можна відкоригувати в цьому меню в плані об'ємності. Об'ємність в е, шлунку нам дає клітковина. Тобто е, наша задача тут, е, от в цьому меню, що би я відкоригувала, тобто додати білковості, білково-жирових продуктів, бо вони дають ситість. Тобто, якщо ми додамо ще п'ятдесят грам е, яй, е, омлет, у нас буде вже сто грам, тобто це буде вже е, більша порція. І насправді ситість, силову енергію дають білки і дають жири. А об'ємність, от як ви кажете, в шлунку дає е, от, е, клітковина в виді салатів.
Це капуста, це може бути лист салату, огірки, помідори, от все, все, що, навіть те, що у вас зараз лежить, воно і теж збільшити. Тобто на процентів десять-двадцять я би збільшила об'ємність зі сторони е, салату, зі сторони овочів. Фрукт супер, е, і що там, компот теж, тобто підходить. І для дитини цього буде предостатньо, щоб насититись, щоб отримати всі нутрієнти для її росту і розвитку, і для розумової активності, і для фізичної активності, тому що цей раціон буде повністю збалансований по білках, по жирах і по вуглеводах. Раціон, який попередній, який додає типу вуглеводності, це от макарони, цей раціон буде вже більше в сторону вуглеводності, цей раціон буде призводити до того, що дитина з часом впадає в вуглеводну залежність, наслідки – це метаболічний синдром, це сильне ожиріння, це цукровий діабет. Тобто наша задача, поки дитина менша, навчити її відноситись до, і саме до вуглеводної їжі легко, просто в плані, але як? Ви, от ви кажете, що діти люблять, правильно, тому що з дитинства їх годують великою кількістю вуглеводів і вони привикають. Це не то, що вони люблять, вони привикають. Але питання, якщо брати здоров'я, що потім? Завжди ми маємо задавати питання, а як це буде впливати на здоров'я моєї дитини? Чи здоров'я всього там класу, правильно? От. Тому е, моя рекомендація все-таки звертати увагу на вуглеводність і зменшувати її за рахунок зменшення в раціоні крохмалистих продуктів. До них відносяться каші, до них відносяться макарони, до них відносяться картоплі. Це якраз ті гарніри, про які говорять всі, що їх треба їсти. Я рекомендую зменшувати до мінімуму, навіть якщо дитина поки що привикла, це ми зараз говоримо за індивідуальну якби роботу, так? Але якщо це садики чи школи, і мені, е, до мене звертаються розробляти меню, я об'ясняю е, директорам садиків і шкіл, від чого я відштовхуюсь. І я вам хочу сказати, що в мене є навіть дуже хороший приклад. Я розробляла меню в садочку у Львові, відкривався садочок приватний, і е, мене пригласили як експерта, щоб я розробила меню для дітей. Через два місяці, це була зима, через два місяці мені директор подзвонила, подякувала, каже, бо наші дітки почали частіше ходити в школу, в садик. Тобто вони менше почали хворіти, коли ми зменшили оцю е, вуглеводну нагрузку з їх організму. Розумієте?
Пані Надія, я щиро вам скажу, що питань залишилася купа до вас просто. М- Мені, як мінімум, хочеться ще три задати вам, е, е, виходячи з тієї теми, е, про яку ми з вами говорили. Але, на жаль, нам потрібно рухатися далі, і колеги просто не дадуть цього зробити. Улюблені колеги, я хочу на цьому наголосити. Дякуємо вам.
Ми будемо ще чекати вас у наших ефірах.
Ми будемо чекати, будь ласка, якщо буде е, така можливість у вас, долучайтеся до нас. Надзвичайно з вами цікаво і дуже багато корисної інформації. Друзі, з нами була Надія Мазепа, лікарка-дієтологиня, нутриціологиня. Ми рухаємося далі. Поїхали.